Привіт, друзі! Хочу сьогодні зняти черговий відосик. Це у нас четвер, 15.05. Знім сьогодні у нас такий короткий відос буде. Так само тут буду брати закази на оптимальному і так само буду брати закази на Uklon. Може, треба трошки підзаробити грошей і деякі плани, і на їхню реалізацію потрібні кошти. Тому починаємо сьогодні викатувати. Скільки встигнемо, стільки встигнемо. Все вам покажу. Так, ось такі заказики зараз є на Uklon. От прошу, 19:13 зараз, 15:05. Кілометраж ми завжди збиваємо. Так, може вам ще показати буде середній розхід. Теж ми його зіб'ємо. І подивимося. Зараз пробки вже у Львові розсасуються, пропадають. І ми можемо взяти таке замовлення на Костюшки. А там центр, там така печаль, там так все стоїть. На Пасічну 250 теж класно, до Пасічної за ким доїдеш. Тобі ще там же звідти нічого не візьмеш тієї Пасічної. На Стуса 1,9 кілометра. Ну, не знаю, зараз включимо швидкий пошук або навіть фільтра. Чекайте. Щоб не включати, то все, можна подивитися, що нам пропонує. А пропонує нам. Ага. От така в нас зона. От така в нас, так у нас розпогодилося зараз. Бо були трошки погодні умови не ахті. Зараз так прикольно. Дощик полив. Ой, блін. Оп. Так, чик. Все пучком. Все пучком. Так, ми трохи заправилися були. І такий у нас зараз розхід. Що ж хотів сказати? Ага, на рахунок вчорашньої оцінки. Вчорашньої оцінки. Чирік. П'ятерка. Поміняв вчорашню оцінку. Як я і казав, статистика. Сьогодні 0. Вчора було таких 250, ніяких заказів не було. Надіємося заробити сьогодні хоча б 2000 гривень, щоб не з пустими руками їхати додому. Тому побажайте мені удачі, я погнав. Ось такий заказ впав нам на Uklon. На опті нічого не впало. Зараз по бистрячку його виконаємо, там 5-7 хвилин і будемо чекати наступне замовлення. Нагадую, в мене не швидкий пошук, в мене стоять фільтра. І по фільтрах я їжджу, тому що зараз швидкий пошук, всяку фігню брати я не маю ніякого бажання. Поїхали. Так, що ж, завершили ми черговий заказ. <laughs> 3 хвилини в дорозі. Везли таку старшу жіночку і трошки було важко сісти, важко встати. Нічого, вік ми поважаємо, вік ми шануємо. Поміг їй вийти з автомобіля. І пішла вона далі. Що ж, чекаємо наступний заказ, то ми щасливо виконали. По оптимальному також ми виконали заказ. Там було 1,5 кілометра 150 гривень. Взагалі шикарно.
О, якраз гроші пішли на карту. Так, ну після пані треба витерти поріг, тому що трошки змастила. Ну нічого, зараз повторяємо і готові до наступного заказу. Ось такий заказ хотів нам прийти, але такі аж бомб-закази я не вожу, тому я навіть не брав. На нове фільтра. Чекаємо наступний. Подався я на таке замовлення, чекаємо на пасажирів. Щось мені здається, що вони отам, ось там <laughs> стоять, але я точно не знаю, тому що 41 номер, він напроти. Ну там зупинка, стоянка заборонена, тому чекаємо тут. 4 хвилини в дорозі і замовлення виконане. Чекаємо на наступне. Хотів переглянути відео, але прийшло таке замовлення. Бомжик. Поїхали. Виконав я заказ по Опті на Хімічну 2 і мені на Uklon прийшло таке на Батуринську 2А. Взагалі просто шикарно. Все по колу. Поїхали. Взяв такий заказ ефіру по Uklon, бо взагалі нічого не приходить по фільтрам і на оптимальний жду клієнта. Так, замовлення на фруктову алею. Виконане. Очікуємо наступне. Через пару хвилин мені Uklon дає ось такий бомж-заказ. Ні, Uklon, я коли виконав всі свої 100 заказів, лайт піде до сраки. Завершили ми таке замовлення. Чого я взяв? Так, тому що за 18 хвилин 212 гривень. І не 212 гривень, а пасажирка лишила 200. Ясно. 250. На лайті 250. Мало бути 212, 250. Так що хто говорить, що на лайті нема чайових, на лайті, блін, бувають більше чайові, ніж в комфорті, я вам так скажу. Чекаємо наступне замовлення. Так, ми на Сихові, було б добре збільшити. А що на центр каже? А центр каже, що нам треба в центр. Блін, ну беремо любе замовлення в сторону центру і погнали. Це не центр, але треба свалювати, тому що треба зробити 100 лайтів. Погнали. Так, черговий задоволений пасажир. Розпитав мене всю дорогу за мої іменні номера, як їх зробити, як їх що. Розказав, що я ще почав вести YouTube канал свій, казав, що підпишеться і буде дивитися його, бо йому також таке цікаве, планує потім колись таксувати. Так, на балансі в мене зараз 181 гривня, рейтинг, який був п'ятерочка, карма 83, трошки впала. Ну нічого, ми піднімемо. Так, було б добре мотнутися в центр. Уклончик, заказ в центр, будь ласка. Uklon мене почув і дав заказ на Золоту 12. Практично центр. Ще й по стандарту. Пігнали.
До речі. Попередній пасажир лишив мені 28 гривень. Це означає, що йому поїздка сподобалася. Надіюся, так само сподобається і наступному пасажиру Олександр. Тому пігнали. Завершили ми замовлення. Орієнтовно десь 13-14 хвилин були в дорозі. 177 гривень. Пасажир лишив двохсоточку. Звісно, 5 зірок. Так, а тепер що? А тепер вже все. 11 ночі. Фільтра. Плита включаємо фільтра, але це вже не дальняк, а хоча б дім, щоб щось залетіло, тому що, ну, такими тарифами зараз кататися. Ну, це жах. Скільки ми намотали? Намотали ми 56 кілометрів. Окей, так. А давайте, знаєте що, подивимося, скільки мені лишилося. Скільки мені лишилося, що я міг виключити лайт. Один заказ, одне замовлення. Блін, любе, берем, поїхали робити. Один заказ, щоб виробити лайт. Yes! Зараз ми щось знайдемо і їдемо. Ось таким коротким замовленням по лайту ми закриємо лайт. Тому пігнали. Беремо і їдемо. Лайт, лайт. Пасажир дав 110 гривень. Поїздка тривала орієнтовно 4 хвилини. Бац, бац. 22 закази в ефірі, 22 в ефірі. І що? Як нам ні чорта не приходить. І пофіг. Бац, бац. Авто. Лайт. Опа. Опа. А що таке? Тобто мені треба пробути цілий місяць? Йоп твою. Який Блін. По фільтрам нам приходить такий заказик. Берем і їдемо. Блін, хлопці, я такий вже злий через ту подставу від Uklon. Це просто жопа. Так, 8 хвилин в дорозі. 175 гривень.
Так, що там, дубляни? Та ні, які дубляни? Опа, опа, опа. Коефіцієнт у нас розгорається. І я, як завжди, поза зоною коефіцієнтів. Я завжди знав, що я дуже везуча людина. Так, нічого, котимося в район центру. Можливо, там щось нам гарне прийде. О, ну, фокусуйся. Та йоп твою направо. Опа, такий заказ нам приходив. Ми його успішно завершуємо. Опа, чик. Так. Зараз 23:44. Наїздили ми 79 кілометрів, рівно на без 100 метрів. Так, а зараз я газую в магазин, мені срочно треба, поки АТБ не закрилося, і зніму вам потім кінцівку. Так, ну що, збігав я встиг в магазин. Ще час лишився. Статистика. За сьогодні ми заробили 1494 гривні. Зробили 14 замовлень. Чайових у нас було на 28 гривень. Що по кілометражу? А по кілометражу у нас 79, як і було. 700 метрів до магазину їхав. Середній розхід 6,5 літрів дизеля. Ну, так як я катав суто центр, то це нормально. Їздив би я ще за межі, то було б трошки більше. Наразі так. Ще. Ага, і зараз ще я добавлю вам оптимальне в кінці відео. Думаю, там буде, можливо, гривень десь 300. Ну, планував 2000, не вийшло. Нічого. Завтра зробимо.